Всім привіт! З вами Роман і канал ВоДа ДлЯ ТеБе. Сьогодні ми з вами працюємо на скважинки. Скважинка у нас сьогодні знаходиться в селі Нехаївка. Орієнтовно по статиці я дивився в колодязь. Ну, ходімо, подивимося разом. Дивився в колодязь, орієнтовно до води десь е, в районі е, шостого-сьомого метра стоїть вода. Ну, колодязь поруч зовсім у людей. Зараз подивимося колодязь і далі розповім. Ну, тобто, коли не користуються, якщо, а вам не видно, не, не покажу. Тобто, ну, повірте на слово, шість-сім до води, не більше. У людей є е, старий качок, який працює, віддає воду, вода непогана, тобто немає ні запаху, ні смаку. Буримося ми сьогодні в ямі біля того самого качка. Ну, потрібно зробити, щоб людям не копати в подальшому нову яму, зробити в тій самій ямі. Зараз зайдемо, покажу, зробити. Зробити в тій самій ямі, ну тобто по місцю буріння все під ногами у нас сьогодні. Ось так ми сьогодні буримося, ну тобто яма. Яма зроблена майже два з половиною метри. Чому так, не знаю. Тобто два з половиною метра яма, до статики шість. Ями більше, ніж достатньо. Боремося сьогодні тридцять другою стандартною трубою. Е, в такому плані, в принципі, починаємо буритися, як завжди, все по факту, все саме цікаве буду вмикатися, показувати. Так, предоставилась мені нагода, е, паралельно тому, як ми буримося, вже на краю буде. Це твоя перша ж?
Угу.
Сім з половиною, так, по штангі. І сьогодні є у хазяїна труба, тобто сьогодні хазяйською трубою обсаджуємося, предоставилась можливість е, показати, як ми робимо фільтра. Ну, тобто, зараз засверлюся, робиться отвори в шахматному порядку, зараз з одної сторони пройду, з другої сторони і посередки по бокам. Ну, тобто, у такому плані. Так, продовжуємо по намотки. Робимо обов'язково підмоточку, мається на увазі ось в такому плані. Чому? Чому роблю підмоточку? Тому як е, при тому, коли робимо без підмотки, фільтр облягає повністю трубу і, можна сказати, працює такий отвір, який зроблений для прийому води. В даному випадку, коли підмотана підмоточка, е, як би не хотілося фільтру сильно, присильно, він все одно не обіжме повністю трубу. Тобто зазорчики залишаються, протоки води повинні бути кращі. Ну, це моя теорія, я до цього склоняюся. У такому плані. Зараз вже підмотаюся фільтром, покажу, що буде далі. Тобто, повертаємось до фільтрової зони. Підмоточку зробили, зробили намоточку по фільтру, протягнули стяжечка і просто зафіксувати для того, щоб нам можна було обсадити і можна було піддергнути, коли нам потрібно буде. Так само ізолента для того, таки, щоб зафіксувати фільтр до моменту повної обсадки і прокачки. Далі їхня функція припиняється.
Оцей, оцей кінці заматуємо до круга, тому як якщо їх відрізати, вона буде різати ізоленту. Ось в такому плані. В принципі, фільтрок готовий. Кінець запаюємо. Кінець запаюємо. Розогріваємо повністю трубу до, до м'якого стану і закручуємо її. І, і фільтр у нас готовий. Так, доробили ми з вами фільтр. Уже кінець запаюється, лежить, придавив шуриком. По пісочкам ось така вже красота у нас, ну тобто водоносний пісочок. Це у нас є на краю зараз дванадцять, скважинки робиться тринадцять, тому ще одну накрутимо, подивимося. Подивимося, що там далі буде, може, можливо, він ще покращає. І будемо, в принципі, обсаджуватися на тринадцять метрів. Ось в такому плані. Знову сьогодні у нас глини не було від слова зовсім. Можливо, там десь півоберту і проскакувало, але, скажімо так, глини не було зовсім. Тому, можливо, все, можливо, ми сьогодні спробуємо здергнути без промивки, а може промиємося. Вода у нас набрана є, мабуть, промиємося трошки. Не зря ж ми її набирали. Все, в принципі, забурюю я останню штангу і починаємо обсаджуватись. чотирнадцять зупиняємось, навіть не будемо давати на, на більше, тому як уперся в водоупорчик, не хочу його чіпати. Чому чотирнадцять, а не тринадцять, не дванадцять? Тому що сіринка є і багато сіринки. Пожовтів, ну видно, що пісок відрізняється. Тобто стали заходити вже останню штангу, я бачу, що пісочок змінився, кажу, давай зайдемо трошки глибше, ну тобто стаємо на оцей пісочок. Він візуально набагато краще, чим ось цей. Цей був, це ми висипали з ями, це в ямі був. В такому плані. Все, зараз видергуємося і обсаджуємося. Під замицями вже дали більш-менше. Я думаю, там більшого і не треба. Обсадилися ми на чотирнадцять, як я і говорив. Підключили станцію, підключили станцію ми без зворотнього клапана, прямим уголком. Е-е, показую по напору сьогоднішньому. Станція запускається, як ви бачите, без, без зворотнього клапана, працює на тридцять другій трубі. Але повітря попало десь. Але завдяки тому, що немає зворотнього клапана, ми можемо робити, скажімо так, довгий гідроудар. Тобто, коли ми опускаємо кончик труби в воду, опусти, будь ласка, вимикаємо насос. Якщо ви чуєте, Якщо ви почули, я думаю, почули. Тобто насос, вода починає падати в статику і забирає воду із бочки. Із-за того у нас виходить довгий гідроудар. Ми розмиваємо, е, розмиваємо водонос. Зараз кинемо воду, хай вже стікає на вулицю, напор я вам показав, і будемо потихеньку після себе прибиратися, збиратися. В ямі поки що ось так. Все оберемо, все підсипемо і поставимо хазяйську насосну станцію. Ну, залишилось нам з вами, не виключаю насос, бо не вийде. Залишилось нам з вами поміряти дебіт даної скважинки, скільки вона видає водички на старті. Давайте з п'ятнадцятої секунди. п'ятнадцятої секунди. десять секунд. п'ятнадцять. вісімнадцять секунд, десять літрів. От і рахуйте дебіт даної скважинки. Непогана скважинка з гарною водичкою. Маємо ось такий напорчик.